Омті вію про головне і ще один аргумент за Україна не просить американських солдат, а просить тільки оружиє. А це, як прийнято говорити в США, і Остін опять повторила цей тезис хороша інвестиція. Україна має законне право завдавати ударів по військових цілях ворога за межами своєї країни та збивати військові літаки на території Росії. Во-первых, це, етанічно наносять врет і це створює допомігнуть угрозу. і це є частиною законного права України на самооборону. Про це в Брюсселі за підсумками надзвичайної ради Україна НАТО заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Крім того, Україна має всі права, щоб завдавати удари по всім легітимним військовим цілям за межами України. Ну а стратегічна авіація Росії, яка бомбардує Україну крилатими ракетами, це абсолютно законна військова ціль, підкреслив Столтенберг. Хоча ви розумієте, Європа, от вона до того, начебто, була активніша, але все-таки якоїсь особливої передачі техніки ми не бачили. Тобто ну дивіться Німеччина, перех... от як включилась, так в історію? Ну так, ну дивіться, от, от якісь передачі техніки вони відбуваються тільки після того, як відбувається якась трагедія. Тобто відбулась трагедія, всі там це красиво познімали. Всі ці кадри з цієї трагедії розійшлись по західних змі. Там західні політики похитали головою і потім починають тижнями це обговорювати, і потім рано чи пізно там щось передають. Ну, Якщо в такому модусі працювати, то звичайно там ще значить, треба там, декілька трагедій, щоб передали ще щось. Ну, Ви ж розумієте, що це контрпродуктивно, саме так допомагати. От, але, звичайно, дуже раді навіть такій допомозі. Що стосується допомоги Німеччини, що вона передає Петріоти, ну, давайте чесно, це. Ті ракети, які летять в Україну, це зараз в принципі ті ракети, які гіпотетично могли б летіти, наприклад, в німців в разі якогось конфлікту, тому що ті ж такі американські бази вони знаходяться і в Німеччині. Тому ну чому ці ракети треба чекати в Німеччині, якщо їх можна збивати ще в Україні? Тому в принципі це логічно, що вони їх передають, і знову ж таки німці самі не можуть просто так передати патріоти, тому що це все таки американська система. Тому вони повинні погодити цю передачу з американцями. Тому це таке знову ж таки американсько-німецьке рішення. І ви ж бачите, що одразу німці починають домовлятися про закупівлю нових патріотів uh -huh. для себе. Тобто, ну для Німеччини, для власне, Америки, це взагалі така дуже гарна ситуація, коли можна зараз ще й перозброїти на нові версії патріотів всіх своїх партнерів. Ну, win-win ситуація для всіх. Просто що все це можна було зробити набагато раніше, але гарно, що хоч зараз. Ну там от суми, якраз Німеччина, яка говорить про те, що хоче придбати чотири додаткових системи, значить, це 1,3 мільярда доларів на секундочку. Так ну суми непогані гроші. Це ну, на так, додаток, тобто... це це про ну... те, що так ну. Ну, Петріо я ж кажу, це найкраща система в світі. і Вона дійсно не дешева. Це про всі mm -hmm. про все це знали. І можливо, саме це було таким дещо каменем спотикання з її передачею, тому що всі розуміли, що ця передача, мабуть, в один кінець, що її вони з України потім не повернуться, і вони в Україні залишаться. Значить, треба потім і, Значить, це питання на якісь там витрати на наступні періоди, на сотні або як ви бачите, на мільярди євро. І знову ж таки до них ж так само треба зараз буде докупати ракети. Всі побачили інтенсивність роботи російських, російських ракетних обстрілів і тепер зрозуміли, що треба, мабуть, краще мати ракет більше, ніж менше. Тобто, значить, треба ще й закупати на ще мільярди якихось наступних ракет. Ну і тобто, питання дуже непросте. Тому звичайно, що зрозуміли, чому там європейські політики тягнули з цим питанням, тому що це треба вирішувати через, через парламент. І, звичайно, там якась опозиція в будь-якій країні буде це закидати владі як зраду з цим треба щось робити, тому ну от питання воно не просте, воно довго вирішувалося, але от, ну, от нарешті поступово починає вирішуватися. А що ви скажете? от давайте, Антона, можливо по, по, по Німеччині зорієнтуємося саме по цій країні. Там же раз по раз з'являються заяви про те, що Росія. Може промацати НАТО, напасти на країни Балтії, так ну прощупать так, цю рішучість. Ну і німецькі ж спецслужби теж готували там різні аналізи і говорили про те, що з 2026 року Росія може напасти на територію країни-членів Північно-Атлантичного альянсу. Чи вірять європейці, зокрема німці, в те, що Росія може власно посунути і атакувати території країн НАТО? Ну давайте так. Вони змушені в це вірити, хоча звичайно, що більшість політиків вони в це не вірили, і, мабуть, частина населення також в це не вірила, але ця війна показала, що в принципі все можливо. Ну якщо ракета залітає на 39 секунд в Польщу і нічого не відбувається, то чому російський солдат не може там зайти на 39 хвилин, наприклад, кудись на територію Литви? Що тоді відбудеться, і тому доведеться доводиться зараз перекидати якусь німецьку бригаду ближче до східних кордонів, саме власне ближче до Росії? Звичайно, що щось відбувається, але ну давайте так до 2026 року. ще треба подивитися, що залишиться від російської армії, якщо вона буде в такому темпі наступати, до 26-го? До 26-го, я ж кажу, uh -huh, uh -huh. тому ну звичайно, що зараз будуть робити такі красиві там паписні переведення бригад, якісь там навчання. Це все звичайно, що зрозуміло, але зрозуміло так само, що найбільший тягар на те, як обороти Росію, як їх бороти на полі бою, він зараз лягає, якраз на ЗСУ. тому от власне. Перекидання якихось міфічних бригад це одне. Там написання один одному, якихось там доповідей, де вони там розмовляють про якусь там російську загрозу. Це одне, а насправді єдина російська загроза, яка зараз є, це вона от зараз в Україні відбувається, і з нею треба там боротися. Uh -huh. Тому краще побороти сьогодні російську армію десь в степах України ніж через два роки можливо там, десь в Литві боротися однією німецькою бригадою проти декількох російських бригад. А ви зараз бачите сили і спроможності Російської Федерації? Твої армії маю на увазі. От ви говорите, подивимось що буде з армією. Ну з того, що ми читаємо і бачимо, у них є ресурси, потенціал, як мінімум, ще е, два роки воювати з Україною. Воювати очевидно повну ж з живою силою в них проблем немає. Антонину ви це прекрасно знаєте. Техніку вони модернізують, комплектуючи у них з'являються, попри санкції. Ну яко ж це відбувається. Ну от в тому то й справа, що якось це відбувається, але все-таки якість техніки вона стає все гіршою, і навіть та, та така артилерія починає поступово завершуватися. Тобто постійно проводяться моніторинги та аналізи складів зберігання російської техніки, і ми бачимо, що там от, ну, все менше. Вони починають відбирати навіть те, що залишилось, тобто, що там раніше це просто якась там гармата простояла 30 років в полі, і ніхто її не трогав, то тепер вже намагаються там з трьох гармат зібрати одну. І це відбувається вже другий рік поспіль, і деякі склади вже спорожніли. На деяких складах вже зрозуміли, що, мабуть, ті поля, які там стоять, це вже повний деконденційний. Якісь гармати або там стара техніка їх вже брати не будуть. Тобто, поступово ми все таки бачимо, що в них починають з'являтися проблеми по всіх, отаких от, таких от е, окремих позиціях, і в бронетехніці, і в артилерії, і навіть там переходи на якісь карколомні калібри. Це ж так само воно все не, не від гарної долі. І саме тому можливо, саме в західній пресі іноді з'являються такі от якісь апокаліптичні розмови про те, що от зараз вони там ще будуть техніки там на, на два роки воювати і тому подібне. Ну, звичайно, що це гарно про це написати десь англійською мовою. в Якісь там замовній статті в західній пресі. А насправді потім ми дивимося відео, як конкретно вони наступають, і ми бачимо, якісь там зведені групи, де є там один Т 90 два відремонтованих Т-62, якісь там БТРи, і потім якийсь там тентований Урал. Скубку якогось незрозумілого там антидронного покриття, і оце все, яка така зведена бронегрупа, намагається наступати. Це все відбувається не від гарного життя. Як в такому темпі вони там ще будуть триматися два роки, це велике питання. Угу. З приводу втрати, але втрати не в техніці, а в живій силі бачили, мабуть, інформацію. Пройшла вона сьогодні в заголовках, точніше вчора. про те, що загинув у них там російський воєнкор, значить, Семен Єрьомін. Мабуть, так воно правильно попередньо. Говорили ми про те, як ліквідували, значить, там російського командира ракетним ударом по по Луганську. Називали це тоді, до речі, так всі заголовки писали жирна цель. Чи можете нам пояснити чому? Чому? Ну дивіться, цей удар здається, 13 квітня по Луганську він був дуже так. несподіваний. Тому що, в принципі, за оці там, два роки та навіть за 10 років, по Луганську взагалі били дуже рідко. Ну прямо там такі сточкові випадки були, але в принципі якось Луганську особливо не трогали. А тут раптом в Луганськ щось прилетіло, тому це вже те, що туди щось полетіло, це вже була така подія. Ну і звичайно, там дуже було гарне відео, на якому було так на скріншоті. Видно, що це була, мабуть, така ракета Стором Шедол. Uh -huh. Ось і було просто питання: що ж конкретно могли вицілити, от саме в Луганську, що ж могло там зберігатися. На тому здається, це був машинобудівний завод. Ну, перша версія була така серед осінтерів. Що, мабуть, там була якась рембаза техніки, але знову ж таки, ну не по всіх рембазах починають бити саме такими ракетами, тому що ми чудово розуміємо, що у нас їх не так багато. А тут раптом вдарили. Ну і тоді просто треба було чекати, коли з'явиться перший мікролог з цих подій. І от як виявилося, це був дійсно командир 59-ї бригади управління, тобто це колишня бригада зв'язківців. Тобто, ну технарі російські, які відповідали за координацію військ, за зв'язок, бачите, отак от дуже точково, дуже влучно влучили і там. Знищили командира бригади. Це значить там, що ще там будуть, мабуть, десятки офіцерів, десятки якихось там солдатів. Ну я так, давайте так. Можливо, там був саме штаб цієї бригади. Mm -hmm. Можливо, ми дізналися, що саме в цей час там буде перебувати саме її командир, і от раптом туди прилітає ракета, і бачите, як все красиво відбулося. Ну це просто треба поаплодувати і українським літакам, які це зробили з ракетою, і звичайно, що українській розвідці, яка про це дуже вчасно дізналася. Ну і привіт, Луганську на самої Україні. Сьогодні цьому праздник очередної як кажуть кажеться, перемоги. Спікер Конгресу США Джонсон, який назвав себе політиком воєнного времени. Пахо. созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит и Дональдом Трампом. И который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы. В тексте документ прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты АТАКМС. Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому Джанкоя.